Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Як бачите, сьогодні ми не в студії, ми почали практикувати виїзні зйомки. Нам дуже приємно і хочеться побути в гостях у людей. І от сьогодні ми будемо говорити про мистецтво. Ми сьогодні в гостях у майстрині, яку я побачив, я давно її вже побачив у Фейсбуці, і те, що я побачив тут у неї в гостях, не тільки співпадає з моїми враженнями фейсбучними, а навіть ці враження посилює, розширює. Будь ласка, знайомтеся, Світлана Качуровська. Ми наразі у героям слава її <clears throat> майстерні.
Слава Україні!
Світлана, ну, розкажіть про своє мистецтво, і я так думаю, що розпочнемо ми з цієї тематики військової. Ну, спочатку так декілька слів про себе, про свою роботу, а потім перейдемо.
Так, це дуже актуальна тема наразі. І ці листівочки, ці образи, які я створила, вони називаються орнаментики. Орнаментики – це, перш за все, несуть такий меседж, знаєте, майбутнім, мабуть, поколінням, бо вони народжені під час війни. Але тут не побачиш якихось таких страшних тем. Мені захотілося трошечки заспокоїтись, власне, собі, і щоб трішки люди глянули на цих героїв, наприклад, на цю принцеску, чи на патрона, чи на Стефанію, чи на нашу альтаночку, і трішки, знаєте, посміхнутись, адже нам цього зараз неабияк не вистачає. Тому альтанка народжена така, знаєте, із такими добрими, великими, щирими очима, тому що це, як для мене і для сумчан, це такий оберіг, це такий знаковий символ, пам'ятка нашого міста. В мене із цим містом, із Сумами, дуже багато пов'язано приємних, гарних і таких, знаєте, творчих задумів, спогадів, і все життя пов'язане саме з цим.
Ну, мені тут найбільше сподобався от диванний котик. <laughs> Я так думаю, що тут поясняти не варто, бо всі розуміють, байрактарчик, от, це який з'явився на початку активної фази, який нас краще за всіх заспокоїв, за всіх інших заспокоювачів.
Так.
Мені дуже подобається цей сюжет альтанка та чоловік та жінка, які посеред війни
Так, це наші сумчани, які, так, не дивлячись ні на що, не дивлячись на війну, вони призначають один одному побачення, то біля альтаночки, то біля «Я чекаю, бо кохаю», і вони волонтери, до речі, дуже багато роблять для нашого міста і такі закохані сумчани.
влюбляються. Да.
Так і називається серія листівочок «Кохані Суми». Це кохане не про те, що Суми, там я розумію, що місто кохати не можна, місто любити можна, але тут заложений такий смисл, що в Сумах, ну, треба, не дивлячись ні на що, кохати один одного і, знаєте, радіти життю.
Мені подобається принцеска. От жінки, які потрапляють на фронт, українки, вони бачать естетику навіть у цьому.
Так. Звичайно.
Здавалося би, війна це страждання, це багнюка, це постійно оце, ну, жити в окопі, да, тим менше з тим, от я бачу, який контент відео роблять наші жінки, які служать. От, справді з принцескою. <laughs> Вона навіть у цю форму може одягнути так, що таке враження, що вона десь у салоні краси, і вона чарівна і красива.
Так. Так, не дивлячись ні на що, жінка повинна залишатись жінкою. І незважаючи на те, яке звання ти маєш військове, так, не дивлячись на те, яку форму одягаєш, кожній жінці хочеться бути перш за все такою білою, пухнастою, доброю заєю. Тому я створила дуже багато, чому питають, чого так багато дівчат у мене на ілюстраціях. У мене багато подруг, дуже багато знайомих, які пішли в ЗСУ, служать, і мені хотілося таким чином їх підтримати. Знаєте, вислати, наприклад, принцесі на фронт футболку з її зображенням, чашечку, стікерпаки, які вона потім в своєму САУ наклеїла, і я думаю, що це трішки їй гріє душу. Крім того, вона моя землячка, вона також з Конотопа, така <laughs> конотопська відьма, як і я. Тому цей сюжет народився саме так.
Ну, історія про Конотопську відьму на початку активної фази до Сполучених Штатів навіть дійшла, да?
Так. Так.
Ну що, ми цю тематику, я думаю, що можемо фіналізувати. Давайте, знаєте, так кажемо, по часовій стрілці підемо.
Давайте.
Ознайомлюйте нас зрештою.
В моїй майстерні знаходяться роботи не тільки мої, а ще й моїх учнів. Якісь вже завершені, якісь в процесі створення. Діти дуже полюбляють, наприклад, зараз малювати патрона. Патрону міни до одного місця. На жаль, така тематика і актуальна, і песа Патрона – це найулюбленіший такий герой, персонаж наших дітей. Його найбільше і замовляють діти на футболки, чашечках, листівочках. Доросла тематика вже більш зовсім інакша, а пес Патрон у нас і в олійних таких картинах. Дорослі також люблять створювати свої якісь такі затишні картини, їм хочеться зараз відволіктися. І, можливо, ті, хто думав ще, чи піти ж намалювати картину свою першу в житті олійними фарбами, вони зараз приходять і з таким смаком, знаєте, створюють, тому що такий час, що хочеться більше затишку, хочеться більше тепла, хочеться більше спілкування. І такі картини, вони будуть гріти душу не тільки собі, так, як свій власний шедевр ти створив, а ще й вашим знайомим чи рідним. От. Ну, багато картин ще створені під час карантину. Наприклад, в мене є така серія, тут ось такі спанчоси. Зовсім така, знаєте, непритаманна для олійного живопису техніка, але я спасалась у період карантину як могла, тому створилися нові герої. Вони такі психологи з такими гіпнотичними очима, і вони чистять думки. До речі, наразі вони також актуальні, тому що думки нам треба почистити дуже-дуже так, знаєте, ретельно. От, і вони найпотрібніші залишають у нас. Тобто такі теплі жіночі думки, <laughs> особливо навесні. Це ось мої картини з виставки, вони чекають на нову виставку. Мені хотілося показати не тільки в листівочках свої ілюстрації, а ще й показати їх, знаєте, в таких масштабах більших, щоб можна було сфотографуватися. От, вони чекають на нові стіни. Я вже запланувала виставки за кордоном, до речі. Я дуже-дуже сподіваюся, що це вийде. І трішки, так, знаєте, об'єднати українців по світу, щоб вони подивились на наші українські якісь орнаменти, на наші актуальні теми, трошечки так знову таки посміхнулися і згадали, ну, свою домівку. <laughs>
От скажіть, я от дивлюся на мистецтво як філософ, чи правильно я розумію от основну вашу тематику? От, ну, не те, що тематику, я хочу зрозуміти, про що ці картини. Мені здається, що ви хочете зобразити якісь такі глибини людської душі, де знаходиться те, що казав філософ Сковорода, спокій душі і тиша серця.
Так і є.
І от парадоксально, що от якраз у періоди потрясінь, війни, в кризові періоди, от, саме ця частина душі розкривається.
Так.
Я правильно?
Так і є, так і є. Як до війни, так і з самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю, мені хотілося щось покращувати. Знаєте, всім довести, що життя прекрасне, незважаючи ні на що. Завжди я говорила, що треба не відкладувати, треба робити. Захотілося там намалювати, створити картину, створили.
Хочеться, є таке душевне, знаєте, переповнення, що треба грати на інструменті на якомусь, треба читати книжку. І мені дуже подобається вивчати психологію. Це про нейрони, про думки, про життя, про душу. Це прям моє-моє. І тому в кожній картині, в кожній серії картин можна знайти такі підтексти дуже глибокі, незважаючи на те, що вони намальовані в такому стилі, знаєте, наївному, можливо, десь, нібито герої посміхаються. Але якщо придивитись на картину, то можна побачити підтекст. Такий глибокий і душевний. Засинайлики. Були створені, наприклад, книжка, у мене є така «Засинайлики». Вона була створена ось, коли мій син ще був маленький, і мені захотілося створити, ось, до речі, від неї ось картина. <laughs> Ось на обкладинці така. Хотілося створити таке бачення того світу дитинства, яке, ну, притаманне саме мені. Пічка, гарбузова каша, коли ще бабуся була жива, колискові, не про вовчика сіренького, який кусає за бочок, це була найстрашніша колискова в моєму дитинстві. Тому я створила такі теплі персонажі, душевні, які будуть заколисувати і оберігати дітей аж до світанку. Потім були світанки, це ті герої, з якими ми прокидаємося, бо дуже багато часу ми приділяємо для того, щоб заколисати дитину. А от прокинути зранку, думаю, ні, треба ж придумати щось таке, щоб спонукало жити, знаєте, хотілося йти в той садочок, хотілося йти в ту школу, хотілося знову жити, тому що, якщо подивитись так, життя воно однотонне, так можна сказати, що просипаємося, йдемо в школу, вчимо уроки, знову лягаємо спати. Але це насправді як на це подивитись. І тому навіть дитині, дорослому треба все це розповідати, що життя воно прекрасне. Сам ти можеш створити кожен день таким різнокольоровим, цікавим і насиченим. А це залежить не тільки від батьків, наприклад, це залежить від самого тебе, як ти це будеш відчувати. Тому кожного дня треба щось робити, щось добре, цікаве і приємне, і життя від того ставатиме ще приємнішим.
Ну, отут ще один філософський сенс я побачив у вас. Ну, я відразу побачив, зайшов до вас. Це такі от мотиви пантеїстичні. Пан природа, теос Бог. То це така філософська доктрина, яка стверджує, що неправильно, що ми не можемо побачити Бога.
Так, так.
Подивіться на природу, от, власне кажучи, спілкуйтеся. Ну, то зверху взагалі, на мій погляд, шедеврально. От, ліжко, яке в якому знаходиться дівчина і яке от посеред певного такого океану, де людська душа, яка або ще не народилася, або живе це життя, або вже вона десь у інших світах.
Так. Треба просто прислухатись до своєї душі. Сьогодні ти прокидаєшся, в тебе пташки співають на душі, завтра можна прокинутися, в тебе не дуже гарний настрій. Але знову таки, якщо буде все прекрасно у всіх, ну не буває такого, щоб все було дуже весело, щоб було дуже сумно. Треба знову таки сподіватися, що буде завтра краще, ніж сьогодні, і робити для цього щось. Тому я за допомогою своїх картин так показую людям, що є такі портали, і не треба цього стидатись, бо інколи діти бояться фантазувати. Думають, як це так можна? Я говорю, що можна фантазувати, це потрібно, це дуже потрібно у нашому житті. Тому що саме через фантазію ми можемо, що таке людська душа, так? Це дуже так глибоко, це те, що всередині тебе. Не те, що навколо, а те, що всередині тебе. Інколи себе, коли починаєш копирсати в своїх думках, там скільки всього можна знайти. І я виплескую, наприклад, це все в картини, музику, книжки.
Ви знаєте, Світлана, от, у нас є така спеціальність на кафедрі <clears throat> менеджмент соціокультурної діяльності. От основна проблематика, яка там обговорюється, що так, є талановиті люди, от як ви, да, які можуть там малювати. Але для того, щоб малювати і, ну, іти розвиватися, і дійти до певної досконалості, як у вас, для цього треба час. Тобто цьому треба приділяти значну увагу. От. Люди бояться, що це не принесе їм доход. То талановиті люди йдуть на неспоріднені, як ти вже Сковорода писав, спеціальності, і приділяють час іншій професії. Виходить, що, ну, як в Євангелії, да, зарив свій талант, зарив свій скарб і прирівнюється до гріха, до речі. Тому питання таке, воно дещо утилітарне, знаєте, воно зараз з небес на землю дещо спустилося. От як у вас, наскільки, ну, це реально, реалістично, дійсно працювати, віддаватися, а це, до речі, творча домінанта, сама сильна, це домінанта з фізіології, це запалення, да, це багаття, багаття, яке включає весь ваш організм, ну, дуже багато механізмів вашого організму. Я так поверхово поясняю, звичайно, що там все складніше. Ну, коротше, творча домінанта сама потужна, це як богиня, вона вимагає дуже багато від тебе, да? Ти віддаєшся цій справі. Чи реально, віддавшись цій богині, служивши цій богині, все ж таки вирішити ті питання, які стоять зараз наразі перед кожним українцем? Там оплата комунальних послуг, там харчування, там, придбання необхідних речей.
Багато молодих людей просто бояться на це і стати на цей шлях. А у частини з них не те, не те, ніби і там, і там. Але якщо і там, і там, саме розумієте, ця богиня, вона дуже ревнива. У тебе не там, не там не вийде. Що ви з цього приводу скажете?
Я скажу, що якщо тобі це дійсно потрібно, то людина, яка, ну, справа до душі, то вона буде працювати 24/7. Це як зі мною, так і є. З самого дитинства я для цього щось робила. Так воно здається, що воно, знаєте, у Фейсбуці чи десь там в соцмережах я така легка, весела завжди, натхненна. Але це дуже велика така праця. Кожного дня, зранку до вечора я цим тільки й займаюся. Тому намалювати картину – це одна справа. Інша справа – це все зробити, щоб, наприклад, картину цю купили, щоб видавництво запросило тебе ілюструвати книжку. Це не просто так, що мені захотілося і мене взяли, так? Це дуже багато праці. І я думаю, що люди, які, знаєте, говорять так, то вони шукають для себе відмазку, тому що це треба вдень і вночі працювати. Прокинулася, я вже починаю відповідати на якісь повідомлення, скільки що коштує, де там що зробити і так далі. А потім я йду знову таки на роботу до своїх учнів залюбки і проводжу майстер-класи. Це також дуже багато часу займає, щоб підготуватися, щоб закупити матеріали, провести. Це також дуже така велика віддача енергії. Потім я приходжу додому, у мене є і чоловік, і кіт, <laughs> і син. Їх також треба приділити увагу, так? Зварити борща, там, пампушок і так далі. Хоча мені чоловік в цьому також допомагає. Але після того вже, знаєте, хоч є час, хоч не є час, але так натхнення найширше, найтаке мега натхнення приходить вночі. Тобто, коли я всіх уклала спати, я починаю творити. Тобто, саме вночі народжуються мої нові персонажі. Так було з усіма персонажами за все моє життя. Тобто, не треба шукати відмазки, знаєте, якщо вам воно потрібно, то ви будете працювати вдень і вночі. Часто інколи мене, ну навіть не інколи, а часто запитують. А Свєта, ну це художники, тебе хтось спонсорує, тебе чоловік спонсорує. У мене такий, знаєте, ступор. Чого ти таке питаєш? <laughs> А тебе що ніхто не спонсорує? Як спонсорує? Що він замість мене хтось малює картини? Чи мені хтось дає гроші на те, щоб я, наприклад, створила картини? А це праця. Це треба прийняти, що це праця перш за все. Інколи тобі не хочеться це робити, бо одна справа проілюструвати 2-3 сторіночки книжки, а коли ти ілюструєш 100 сторінок, то себе, знаєте, треба взяти в такий кулак і працювати. Хоч хочеться тобі, хоч ні. Тому що ти підписав із видавництвом договір, І тобі треба його повністю зробити реальним і в сроки. Тобто тут нема такого, що хтось тебе спонсірує чи не спонсірує. Не так легко, як здається, на перший погляд, так?
Ну, ви знаєте, я просто думаю, що нам треба прийняти, що це така ж сама індустрія.
Так.
Така сама індустрія. В цій індустрії <laughs> ви можете відбутися тільки у разі, якщо ви щось себе уявляєте. Щоб себе щось уявляти, для цього треба реально працювати, правильно?
Так, реально працювати. Скільки у мене знайомих, скільки друзів, які мають якийсь свій власний бізнес, свою справу, письменники, вони пашуть. Тобто це я знаю, що не дивлячись на те, що зараз дуже багато якихось можливостей працювати в інших сферах, людина, якій це потрібно, вона знову-таки буде знаходити час на все це і віддаватись своїй професії на всі 100%.
Я так думаю, у вас також. Це не народжується просто так. Це не народжується просто.
Так.
Напевно, ви даєте організму певну задачу. І спочатку це на рівні інтуїції якоїсь, так, знаєте, відчуття.
Так.
А потім до вас воно прилітає після того, як ви на цьому довго зосереджені.
<laughs> Так. Саме так і народжуються персонажі, тобто сьогодні маю такий душевний стан, у мене є що сказати людям, так, і це треба просто викидати, ну не просто, а це зробити треба, так, а на полотна, книжки чи знову таки музику. І це для мене дуже важливо, бо інакше я можу тріснути, знаєте, як та кулька, <laughs> яка надувається, надувається, якщо щось я не зроблю, то я, мабуть, не зможу так посміхатись і радіти життю.
Ви знаєте, от багато громадян у нас, наших співвітчизників, вони мислять лінійно, дивляться на ринку праці, яка професія найбільш оплачувана.
Так.
Ну, припустимо, там така професія, професія Н, не хочу нікого ображати, да? Єдина професія Н, бо рівень зарплат такий. Да? Я люблю малювати, ну що з того малювати? Правильно? А от ви зробіть, я вже таким комерційною мовою, зробіть ставку на творчу людину. Да? Верніше, і ви, коли приймаєте рішення щодо своєї долі, зробіть ставку на свій талант. І прийде час, коли ця богиня почне вас годувати, тобто вона почне про вас піклуватися. От як ви, що ви скажете з приводу таких міркувань?
Я думаю, що
Про вас богиня піклується?
<laughs> дивіться, так же само бути юристом, наприклад, там, якимось менеджером, перукарем. Це ж також праця. Це заробіток твій залежить від твоєї праці, так же само.
Звичайно.
Але коли ти працюєш не на своїй улюбленій професії, ти так не будеш віддаватися. І мій такий, знаєте, стереотип, що кожна людина повинна займатися тим, чим вона може займатися, і їй це подобається.
Подобається.
А інколи, знаєте, заходиш в магазин, це такий найелементарніший такий Такий приклад, і я вже бачу, це власник цього магазину, ну, щось продає, так? Або якусь послугу робить, чи це найнятий працівник. Я вам скажу, що людина, яка працює сама на себе, вона буде відданішою в своїй сфері, в своїй професії на всі 100%. Людина, яка прийшла, влаштувалася на цю професію, так, до когось, вона так не буде віддаватися. Це вже точно я знаю. Тому кожен повинен займатися своєю справою.
Дякую, дякую за таке підтвердження. За таке підтвердження таких важливих думок, можливо, чиюсь долю ми і, скажімо так, спрямуємо та в правильному напрямку. Що ми ще хочемо сказати з вами, коли ми тут у вас творча група Сумського каналу?
Ну, що я можу сказати? Дуже багато хочеться сказати, але мені здається, що за цей рік не вистачить, щоб все розповісти. Так? Мені хотілося б донести до людей, що творчість дуже потрібна, так само, як математика, щоб ваш мозок розвивався творчим. І інколи, знаєте, ця творчість, вона більш необхідна в житті, в повсякденному житті і в будь-якій сфері. Знаєте, щоб креативно мислити, щось вигадати, вченому вигадати якийсь новий там винахід, так, комусь там зробити якийсь, я не знаю, продукт цікавий. Це треба обов'язково творчість. Творчість, вона може заключатися не тільки в тому, що я малюю картини, так? Творчість, вона безмежна. Це і музика, це і книжки читати, це і танцювати, займатися спортом. Це все творчість. І тут найбільше, знаєте, питання того, як ви до цієї творчості будете відноситись. Це вам просто треба, щоб відволіктися від якихось буденних справ, чи займатися цим професійно.
Добре, ну дякуємо. Було дуже цікаво з вами спілкуватися.
<laughs> Дякую вам.
Шановні співвітчизники, дорогі наші глядачі, сьогодні було таке виїзне, да, засідання, якщо можна так сказати, Сумського каналу. Ми сьогодні були у гостях у творчої людини, у справжній майстерні, скажімо так, частину сумського монумарту Світлани Качуровської. Сподіваємося, що вам сподобалася наша бесіда. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео в соціальних мережах. Вам, Світлана, дуже дякую за спілкування.
Щиро вам дякую. Приходьте ще.
До побачення.
До побачення.